Ти найкращий людина-павук у всіх мультивсесвітах. Гвен Стейсі, ти павучиха моєї мрії. Хвилинку. Ось так і буде зручніше. Зніми свою маску, прекрасне личко. Ова! Я кохаю тебе, спайдермене. Моє кохання. Що? Це був лише сон. Час збиратися на навчання. Беру тільки найнеобхідніше. І, звісно ж, тебе, мій герою-павучку. Ось так. Закривай, доки не випав. Чудовий сюрприз. Новий прекрасний день у коледжі. Привіт, друзі. Привіт, наша люба ботанко. Обіймашки дружби. Я дуже рада тебе бачити. Ти просто чарівна. Так, я завжди хотіла з вами потоваришувати. Ми підготували для тебе сюрприз. Відчиняй мерщій свою шафку. Що ж там, га? Погляньте, такий кавалер. Безсмертна історія кохання. Все, біжімо, друзі. Що це таке? Забери від мене геть свої кістляві руки. Де мої окуляри? Чи потрібна допомога? Що? Тримайся за мою руку. Я допоможу тобі підвестися. Привіт. Чи все гаразд? Що? Я не добачаю. Ова! Це ж людина-павук. Ти кохання всього мого життя. Так, я багатьом подобаюся. До речі, мені вже час. Я розшукую Гвен Стейсі. Хвилинку. То ти шукаєш собі Гвен Стейсі? Зачекай, ти вже знайшов її. Це ж я. Оу, серйозно, либонь? Ні. Перепрошую, сталася помилка. Ти не Гвен Стейсі. Ні? Шалена несправедливість. Я така нещасна. Чому це я не можу бути твоєю Гвен Стейсі? Гаразд, ти не плач. То ти передумав? Не так швидко. Спершу тобі доведеться стати справжньою Гвен Стейсі. Ось, тримай інструкцію. Як стати Гвен Стейсі? Неймовірно. Я впораюсь. Спайдермене, ти куди? Таємні двері. Зачекай, я за тобою. Ова, що це за місце? Коледж супергероїв. До речі, що там написано в моїй інструкції? Перший етап – чиста шкіра. Хм, це буде непростим завданням. Люди, влаштуємо дружні матчі Марвел проти Ді Сі. Так, чудова ідея. Агов, обережніше. А що там у цьому кабінеті? Треба роззирнутися.
Я відчуваю тут супергеройський дух. Ова! Що? Моя спина. Негодна дотягнутися. То й чому ти стовбичиш? Допоможи мені. Чи тобі повилазило тут богині зле? А, так, миттю. Негодна підняти власний молот. Хвилинку. О, важелезний. Що? Як ти його підняла? Що ти робиш? Леле. Перепрошую. Треба ж таке. Ти вставила мої хребці на місце. Неабияке полегшення. Дякую. Чим мені тобі віддячити? О, знаю. Мені потрібна допомога щодо очищення шкіри. Гадки не маю, як позбутися цих прищів. А вже ж, це легко. Грім і блискавка – то є найкращі косметологи. Ні, я цього не витримаю. Будь ласка, не треба. Що? Ні-ні-ні. Забудь про молот. Маю спеціальний б'юті-гаджет для порятунку від прищів. Це геть не страшне. Ні-ні-ні, це погана ідея. Мінус один прищ. Чудово. Нумо далі. Ось і все. Ова! Обличчя чистеньке, жодного прищика. Дякую тобі. На все добре. То що там маємо далі, згідно з планом? Супергеройський костюм. То й де мені взяти такий дорогий костюм? О, святе залізо. Це ж Тоні Старк. Ова! Що? Знову ця рукавичка. Ну ж бо, знімайся. Весь час маю щодо неї проблеми. Знову моя рука застрягла. Ніяк не вдається її стягнути. Фу, о, ні-ні-ні. О-оу. Цю рукавичку слід здати в ремонт. Ну ж бо. Привіт. Гадаю, я можу тобі допомогти. Хвилинку, це було десь тут. Знайшла. Це стане в пригоді. Надійний засіб. Що? Дай сюди. Твоя рука вислизне з рукавички, наче слизький оселедець. Що ти робиш? То й звідки ці бульбашки? Трясця. Я передала куті меду. Я миттю звільню тебе з полону цієї підступної рукавички. Швидко та безболісно. Ова, тобі вдалося. Дякую красно. Завжди рада допомогти. Гаразд, мені вже час. Ти куди, га? Оце і усе? О, Тоні. Може, ти годен мені допомогти? Мені конче необхідний супергеройський костюм. Костюм? Гаразд, маю на похваті декілька. Вибирай, який тобі пасує. Ова! Ось цей костюм саме те, що мені потрібне. Мені пощастило. Тоні, терміново. Костюм. Добери мені щонебудь у моїх тонах. Класика і класика качка. Я візьму ось цей, дякую. О, перепрошую, пані, мені потрібно вдягнутися. Дякую тобі. До речі, чудовий костюм. Цей костюм просто як на мене шитий. Носи на здоров'я. Бувай. Отже, що маємо далі? Зачіска.
О, хто це там страждає? Ну, ми поглянемо. Я найнещасніший у світі. Аго, пане Росомахо, що то з вами? Що ти тут забула, га? Твої пазурі. Я зламав пазурики. Гадки не маю, що вдіяти. Чи ти можеш мені допомогти? А вже ж можу. Сідай. Миттю все організую. Тобі пощастило. Я завжди маю зі собою косметичку. Маю пилку, ще й лаки. Що тут відбувається, га? Тільки найнеобхідніше. Цього стане. Давай сюди свої пазурики. Не бійся. Фух, виклик прийнято. Я впораюся. Розслабся та насолоджуйся. Так ось я й кажу Дедпулові. Тобі потрібен приквел, чуваче. Чи ти можеш не розмахувати руками, будь ласка? Гаразд, перепрошую. Я докладу зусиль. Як не візьмете мене в месники, то звільняюсь, ото й усе. Фух, ми впоралися. Що це? Мені подобається. Я в захваті. Вони такі блискучі. Дякую, Люба. Зачекай. Може, ти також мені допоможеш? Мені потрібна така стрижка. Будь ласочка. Гаразд, я спробую. Сідай. Почнімо. Шапку краще прибрати геть. Назавжди. Жах. Цьому волоссю давно потрібне вправне лезо. Що ж, почнімо. То як, що скажеш? Чи подобається? Що не так? Де моє волосся, га? Мені потрібне волосся. Гвен Стейсі не може бути лисою. Будь ласка, вдій що-небудь. Гаразд, не пасіюй. Я миттю все виправлю. То що скажеш? Чи подобається? Ти ж викопана молодша сестра Аріель. Ні, це не те. Гаразд, поглянь зараз. Ні, брат, це не мій відтінок. Хард-рок! О, котику, ти такий милий. Цирк, цирк, цирк. Гадаю, цього разу я вгадав. Що скажеш? Ова! Це ж сама та зачіска, що мені потрібна. Дякую тобі. Ти найкращий перукар року. Дякую від щирого серця. Бувай, бувай, Гвенні. Мі-мі-мі, такі нігтики. О, моя нова ідеальна зачіска. Я майже досягла мети. Ну, ми поглянемо, що тут залишилося. Укус павука. То й де мені його взяти? Якась маячня. Тут сила селена павутиння. Ці павуки взагалі берега пустилися. Хіба ж так можна? Так, так, так. Він має бути десь тут. Де ж? Ова! Привіт, павуку. О, ти такий миленький.
Моя голова. Що це? Ова, я стріляю павутинням. Чудово, мені вдалося. Мамма мія, я щойно все поприбирав. Ти що тут робиш? Що? Я не добачаю. Розплющ очі. Сама лазитимеш по кутках зі шваброю і прибиратимеш власне павутиння. Що? Хвилинку. Окуляри мені надалі не потрібні. Я все бачу. То й що далі? Я з тобою розмовляю. Жахлива поведінка. Ова, двохсотвідсотковий зір. Я бачу без окулярів. Нарешті, мені все вдалося. О, мені вже час. Прощавайте. Ані руш. Фух. Я готова. Привіт, друзі. Гвен Стейсі. Це ж вона. Привіт, Гвен. Ми твої фанати. Чи можна автограф? Ще й селфі. Ти така чарівна. Будь ласка, залиш свій автограф. Гаразд. Від Гвени з любов'ю. Ідеально. Дякую. Гвен Стейсі. Бувайте, фанати. Ова! Серйозно? Павуку, не ведись на це. Це ж якась підробка. Оближте. Прощавайте, пані. Привіт, крихітко. Ти така чарівна. Ми з тобою ідеальна пара. Агов, а як щодо мене? То й гаразд. Це я тебе облишила. Як щодо побачення? О, мій герою. О, став уподобайку, якщо чекаєш на наш поцілунок. Комусь потрібна допомога. Поглянь, онде, хтось у біді. Пусте. Я знайшов своє кохання, і це ти. Але ж там кличуть на допомогу. Для мене порятунок важливіший за кохання. Прощавай, спайдермене. Я все зроблю самотужки. Фух, минулося. А вона жорстока. Гей, друзі, годі гальмувати. Ходімо вперед сміливо. Що вона нам зробить? Ми супергерої. За мною. Що? Мій плащ. Ні, це був мій улюблений. Ніхто не сміє торкатися мого плаща. Молодець, супермене. Чудова робота. Так її треба. Ти наш герой. Ну що, великий босе, що ти тепер скажеш? З нами лихі жарти. Вони знищили мою ляльку. Негідники. Пс, чуєш? Чого? Ти бачив, як вони рознесли улюблену іграшку боса? Це було феєрично. Бос точно програв цей раунд. Тихіше там. Я покажу цим самовпевненим дурням. Наступне випробування вони точно провалять.
Підготуйтеся до вашого наступного випробування. Хто натисне на кнопку? Хай будеш ти. Ну, ми розіграємо. Я виграв. Тисни на кнопку. Прокляття. Ну, гаразд. Ледве не впав. Як високо падати? І що нам потрібно зробити? Тримай канат. Хто програє, впаде вниз і назавжди. Успіхів. О, потрібно перетягувати канат. Точно, ти маєш рацію. Посунься. Супермен сам впорається з канатом. Легко. Дай мені. Не поспішай. Це чоловіча справа. Готовий, супермене? Відчуй мою силу, Дедпуле. Ну ж бо, вперед, супермене. Гей, Гвен, не хочеш мені допомогти? А що сталося? Гаразд, я допоможу. Тягнемо разом. У мене все під контролем. Ти впевнений, що впораєшся? Джун стає тобі до помочі. Нумо разом. Тягнемо. Вони перемагають. Я не знаю, що нам вдіяти. Моя суперсила. Настав час її використати. Я тримаю нас. Тягнемо ще сильніше. Ну ж бо. Що? Це не проти правил. Канат не витримав такої напруги. Ова, ми перемогли. Отак, перемагати – це моя суперсила. Все завдяки моїм потужним біцепсам. Ну що, бачив, ми знову перемогли. Це всі ваші випробування? Вигадай що-небудь цікавіше, друже. Ці живучі супергерої. Вони знову мене перемогли. Хочеш чипси? Пригощайся. О, дякую. Не відмовлюся. З тобою все гаразд? Вдавився, бідолаха. Що там у вас відбувається? Вперед! Вилітай, бридкий чипсе. Боже, з ким мені доводиться працювати? Гей, можна обережніше. Ось ваше нове завдання. Тримай. Кожному по одному печиву. Прошу. Час пішов. Починайте. Окей. І що тут потрібно вдіяти? Ти мені навряд чи допоможеш, так? Гаразд, сама впораюсь. Голка? Потрібно вирізати цю фігурку. Окей, мені вдасться. Часу все менше. Що? Зручна зубочистка. Отже, вирізати фігурку. Серйозно? Це ж легко.
Окей.
Ось так, чудово. Мій логотип готовий. Дивись, я все зробив. Так підходить? Чудово. Що? Годі колупати цією голкою. В мене ж є зброя.
Є, готово. Ювелірна робота. Ти теж впорався. Як шкода. Ну, що тут у тебе? Я майже закінчила. Потрібно діяти дуже обережно. Павукове чуття поведе мене. Я знаю, як треба вирізати, щоб нічого не зламати. Ось так. Акуратно. Ще трохи. Вдалося. Ось так підходить. Тримай. Серйозно? Як ви це робите? Дай п'ять. Ми впоралися. Зачекайте, а нас четверо. А де Джун? Он вона. І, здається, вона програє.
I got a bad feeling about this.
О, ні. Мені потрібно прискоритися. Ну ж бо, Джун, ти зможеш. Швидше, але обережніше. Залишилося лише трошки. Вперед, дівчинко. Ось, я закінчила. Ви всі впоралися. Ми всі перемогли. Йоху! Ну що, великий босе, і це все завдання? Легко. Вони знову перемогли. Неймовірна халепа. Принесіть мені каву. Нам потрібно пройти он туди, на фінальну платформу. Ці класики вочевидь небезпечні. І що вдіяти? Я боюся. Не бійся, я піду першим. Дивіться та вчіться. Бачите? Нічого, це легке випробування. Куди наступати? Та яка різниця?
Oops.
Так, я супер. Хто наступний?
What?
Сміливіше, друзі. Вперед! Окей, я піду. Куди далі? О, ні. Де вона? Привіт, я вже тут. Ну, до нас, друзі. Це легко. Джун, ти наступна. Вперед. Гаразд, я спробую. Тільки би не впасти. Куди далі? Дозвольте, я вас проведу. Супермене, ти справжній джентльмен. Ви що, забули про мене? Я вже йду. Ні.
Ah, here we go again.
О, ні. Навіщо він пішов туди? Я гаразд, все добре. Тільки голова обертом. Це має жахливий вигляд. Ми виграли. Ми всі пройшли. Гей, ти, лузере, ми подолали усі твої випробування. Це неможливо. Та що вони собі дозволяють? Ну все, мій терпець урвався.
Що це з ним? З'їв, лузере. Ми перемогли. Ні-ні, це я головний, а не ви. Я бос, а ви ніхто. Так це він. Ось хто це все влаштував. Все зрозуміло. У нас теж є одне випробування для тебе. Що? Ні. Та як ви посміли? Я тут головний. Ага, зараз ми пограємо. Поїхали. Викликати Чольсу. О, тільки не стріляй. Тихіше, тихіше. Ну, ми познайомимося. Привіт, красеню. Як ся маєш? Лови сердечко і поцілунок. Така миленька. Я збентежений. Це було за виграшки. Хлопчики такі хлопчики.
What?
Та що ж це коїться зі цими ляльками? Ти, тримай реквізити для наступної гри. Дай мені, я сама віднесу. Гаразд. Тримай своє завдання. Дякую. Що там? Ось завдання для тебе. То й що мені зі цим вдіяти? Таточку, тримай форму, це тобі стане в пригоді. Але ж яким чином? Ти розберешся. Гаразд, ну ми поглянемо. Парасолька і трикутник. То й чим мені це стане в пригоді? О-оу, помилка сталася. Маю трикутник. Це найлегша фігура. Я майже перемогла. Хвилинку. Маємо заміну. Мені пощастило. Що? Але ж як? Ні, так нечесно. Татку, тримай. Тепер ти переможеш. Отак. Це ж проста справа. Готово. Мені вдалося. Він переміг. Так нечесно. Це я мала би перемогти. Агов, ти, я все ще супер татко. Він шахраює. Наступний раунд веселка, і я дам йому раду. Агов, ти мені вже остогидів. Зараз я сам з тобою зіграю. Тримай конверт. То й що маю зі цим вдіяти? Наразі дізнаєшся. Невеличка підготовка. Ось так. Тепер цей конверт приклеєно намертво. А ти спробуй кинути свій конверт таким чином, щоб він перевернув мій. Дзузьки, ти програв. Тихіше там. Це була репетиція для розігріву. Я спробую ще раз. Та хоч зі шкіри пнись. Однак час спливає. Таймер запущено. Гаразд, я докладу зусиль.
Nope. Nope. Nope.
Nope. Nope.
Ну чому? Таточку, послухай, це все злостивий відчим. Що? Відчим? То це ти. Однак це не впливає на умови гри. Все. Тобі гаплик. Ти хто тепер невдаха? Ти програв. Це ще не кінець. Наступний раунд кубики. Ти не впораєшся. Це ми ще побачимо. Я впораюся. Так, ще раз. Так. Ну ж бо, тату, тобі вдасться. Так, я впорався. Бачиш? Спокійно, оптимісте. Як щодо справжнього випробування. Ти що тепер скажеш? Ну ж бо, правила ті самі. Злови всі кубики. Таточку, згадай свою попередню роботу, коли ти був жонглером. Гаразд, як там було? Так, згадав. Вперед! Так, мені вдалося. Як таке може бути? Це ж нічого не означає. Я знищу тебе новим випробуванням. Тримай. То й що мені зі цим вдіяти? Тобі потрібно його відбити. Гаразд. Ні, тобі потрібно відбити п'ять разів поспіль. Гаразд, спробуймо.
Nope.
Тату, тату, ну ж бо! То що ж, зіграймо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну ж бо, татку, ти найкращий, вперед! Одинадцять, дванадцять. А цей удар на твою честь, дитинко. Це ж порушення. Червону картку гравцю. Тобто хапайте його. Мерщій. Ти чого тут розкомандувався? Що? Моя маска. Я твій бос. Хапайте його. Ні, сталася помилка. Стривайте. Маю кращу ідею. Дай п'ять, дитинко. Ми чудово впоралися. Ого, та це ж я. Милий добрий відчим. Поверніть мені одяг. Благаю. Тепер нам потрібні нові гравці для наступної гри. Я їх розшукаю.